Повертають до життя після поранень. Волонтери та реабілітологи проводять тренування на воді із ветеранами. Вони створили команду, яка займається веслуванням і навіть готується до професійних змагань. На тренування побував і наш Владислав Паливода. Нормально, я держу, я держу. Все, все, я, я сам сам євгену та Віталію допомагають пересісти з візків у Ял, з веслами. Чоловіки ветерани із важкими пораненнями. Тож для них облаштували спеціальні сидіння. Я не можу опиратися тут ногами, то мене простібнули. Тут я вже нікуди не випаду. І все. Якщо перевертатися, то разом з лодкою. Веслують разом із іншими військовими і тренерами. Мета робити все синхронно за командою капітана. Чоловіки викладаються на максимум і виконують всі завдання бездоганно. Тож і настрій піднесений. Чудові читання, якісь природа, вода, колектив все чудово. А у вас? Те саме. Прилив, кажу. Емоції. Так військові проходять реабілітацію. Євген захищав країну від початку повномасштабного вторгнення. На фронті втратив обидві ноги. Залишився живим завдяки побратимам. Не повезло, підірвався на міні в траншеї. Все навсько. дякую їм, що вони витягли мене. І, ну, ти що, і далі треба справлятися, ну жити отаким і приймати себе отаким. Було дуже тяжко прийняти себе отаким, як ти є. Ну нічого страшного, люди живуть і такі, і без рук, без ніг. Саме тренування допомогли Євгену повернутися до життя. Каже, зараз почувається набагато краще і морально, і фізично. Це дуже чудовий вид спорту. Ти відпочиваєш, природа, спілкування. Якби я не де не в. Не участвував в таких всіх заходах, то я просто зараз би отак би опустив би руки, лежав би десь би там на ліжку, плював би в потолок і дивився там телевізор, чи листав би той тік-ток, чи в телефоні. Все, і щоб зі мною далі було. Віталій теж проходить реабілітацію після боїв під Бахмутом. Я отримав поранення в області поясничного відділу в позвоночник. Втравмував я. Нервні і відчув, в мене відняло ноги. Це полівели мене поранення було. От, в бронежилет від Киркошетало мені все в хребет. Зараз Віталій займається веслуванням і тренується в спортзалі. У мене возобновляється рух ніг, сили є вже. Ну я думаю, що скоро може на ноги вже стану, хоча б на костелі. Ми використовуємо натовську систему. Називається це система позитивного адреналіну. система позитивного адреналіну. Тобто хлопці оздоровлюються. По принципу того, що вони фізично себе навантажують, перше, друге, вони в процесі змагань відчувають позитивний адреналін, не тільки фізично, це і соціальна адаптація, це і соціальна реабілітація. Благодійники та військові приїхали до Києва з Одеси. Тут вони змагатимуться із професійними спортсменами. Настрій кажуть, бойовий. Ну будемо старатися, будемо старатися. Що робить всі ми силими? Я думаю, що займа місце. Владислав Поливода, Костянтин Саренок. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.